У дорозі життя до найбільшого свята християн готувалися завзято та ретельно. Впродовж кількох тижнів вихованці разом з педагогами та батьками розмальовували писанки, створювали великодні композиції і готували концерт. Олександр вивчив до свята вірш.
Радість неба ся являє, Пасха красна день вітає. Радуйтеся нині щиро, Бог нам радість дав небес. Христос воскрес, Христос воскрес.
Хлопець зізнається, Великдень – його улюблене свято.
Бо свято всі люблять Пасху, а всі йдуть корзину святити.
Про особливості святкування Великодня завзято розповідає Василь.
Великдень то е, свято е, про Пасху, про е, писанки, е, е, ми малюємо писанки. Отець Володимир е, е, буде тут освячувати паски, е, прийде із церкви, е, по, ми будемо казати: Христос воскрес, воістину воскрес.
У дорозі життя Великоднє свято традиційне. Це чудова нагода зібратися разом. Вихованці демонструють свої вміння, батьки тішаться успіхам дітей.
Я люблю цю традицію. Це кожний рік у нас діти віршики говорять, співають, танцюють.
Ці заходи дуже важливі, особливо для наших вихованців, так як і для нас всіх, тому що це є традиція, це є Україна, це є любов.
До свята також підготували тематичну виставку. Кожна група представила свої творчі роботи. Усі яскраві та позитивні, виконані в різних техніках – традиційних та сучасних.